В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся. Дітки, доброго дня! Сьогодні до нас у гості завітали дві сестрички Гануся і Катруся. Вони принесли із собою фігуру. Дітки, пригадайте, що це за фігура? Так, це квадрат. А якого кольору наш квадрат? Червоний. У квадрата є кути та рівні сторони. Покажіть пальчиком кожний кутик квадратика. Молодці. А тепер проведіть пальчиком по його сторонам. Правильно! А зараз візьміть у себе вдома такий самий квадратик та спробуйте його прокотити. Виходить котити квадрат? Ні, бо квадрат. Має кути, і вони йому заважають котитись. У нашого квадратика також є сестрички і братики, які вони за розміром. Так, це великі і маленькі квадратики. Наші гості, сестрички Гануся і Катруся, просять збудувати для них доріжки із квадратиків. Як ви гадаєте, які квадратики для якої сестрички? Так, великі квадратики для старшої сестрички, а маленькі квадратики для меншої сестрички. Ось такі доріжки у нас вийшли. Давайте перевіримо, чи зможуть наші сестрички пройтись по ним. Змогли у них все вийшло. Отже, ми з вами правильно побудували доріжки. Молодці. А тепер, дітки, у мене є для вас особливе завдання. Зробіть разом з дорослими вдома такі квадратики, великі і маленькі, і побудуйте із них власні доріжки. А потім спробуйте пальчиками пройтись по цим доріжкам. Малесенькі ніжки йдуть край доріжки топ-топ-топ. Малесенькі ніжки біжать край доріжки туп-туп. А великі ноги мляво йдуть край дороги. Топ-топ-топ. А великі ноги бігли вздовж дороги. Туп-туп-туп.